Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую восьме відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Хочу нагадати усім тим, кому YouTube сьогодні дане відео покаже вперше. Хочу сказати, що вам потрібно перейти на канал і перейти на список відтворення, в яких ви зможете переглянути усі сім попередніх, попередніх відео. Також я постараюся сьогодні під даним відео внизу поставити посилання на даний список відтворення, щоб ви легше могли це зробити. Добре, коли під час перегляду даних відео у вас буде перед собою відкрита Біблія, щоб ви могли читати тексти, щоб слідкувати. Це правило буде для всіх відео, тому що основне не дивитися, а основне це те, щоб ми могли мати перед собою Біблію, щоб ми могли мати перед собою Слово Боже. Тому що важливіше за все особисто прочитати, особисто дослідити, особисто щось для себе зауважити. Отже, ви сьогодні разом зі мною відкриєте четвертий розділ книгу, книги Приповістей Соломонових. Завдяки вашим посиланням і сам я знайшов дуже багато цікавого матеріалу, дуже багато різних коментарів на дану книгу, але вирішив все-таки дуже стисло для початку дати саме основне в одному такому вже форматі, який вималювався протягом цих відео, а пізніше, я думаю, що буду записувати більше глибокі роздуми по даній книзі. Якщо Господь допоможе, то я думаю, що даних відео буде дуже багато. А зараз ми починаємо читати, як ми вже це робимо, читати із першого вірша. Послухайте, діти, напучування батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму. Бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте. Бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї, і навчав він мене, і мені говорив, нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Отже, розділ Соломон починає уже трішечки по-іншому. В чому ця різниця? Я говорив у минулих відео і не раз говорив про те, що Соломон більше двадцяти разів він використовує звернення сину.
Сину мій, або словами «послухай, сину мій». Цього разу він використовує трошечки інше звернення. Послухайте, діти. Як на мене, воно більш ось таке загальне. Але зміст звернення не міняється. Він просить про те саме, з чим звертався раніше до сина. Також у третьому вірші, якщо ви зауважили, він говорить про своє дитинство, про те, що був е, у батьків, що батько його навчав, а мати пестила. Знайома і для нашої життєвої ситуації. Ось така життєва ситуація. Батьки навчають, матері пестять, усе зрозуміло і для нас, і для нашого часу. П'ятий вірш. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст. Не кидай її, тобто мудрість, вона буде тебе стерегти. Кохай ти її, вона буде тебе пильнувати. Початок премудрості – мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Ви знаєте, не буду нічого коментувати, бо як, якщо переглянете кілька, кілька останніх відео, ми про все детально говорили, розглядали. Здається, нічого нового, окрім заклику здобувати мудрість. Хоча, можливо, зараз підкреслю те, що повторення, воно є дуже важливе у вихованні. Як батьки, ми дітям говоримо дуже часто одне й те саме. Дуже багато повторюємо. Можливо, знову і знову говоримо про те, про що ми вже раніше, раніше говорили. Але потрібно знову і знову повторювати. Також повторення, воно важливе і у викладанні. Я думаю, що викладачі знають, що для того, щоб учні гарно усе сприймали, потрібно давати достатньо ось такої знайомої інформації. А в цій знайомій інформації потрібно додавати якісь нові елементи, щось нове, щось незнайоме, щось невідоме. Тому що якщо мозку дати лише ось таку нову інформацію, він не здатний засвоювати. Тому досвідчений педагог, він знає, що потрібно робити. Він під час уроку, під час лекції, він може сказати якийсь, можливо, жарт для розрядки, і якось він приправить ось ту нову інформацію, і учні або студенти, вони будуть за це його любити. А той, хто не розуміє цього, він може викладатися на всі сто відсотків, а учні будуть вважати його якимось занудним. Соломон повторюється, але кожного разу ми бачимо, що він говорить дещо іншими словами. Послухаймо, що у четвертому розділі він нового додає. Ми з вами продовжуємо читати, і я запрошую вас читати уже із восьмого вірша. Тримай її, тут мова йде про мудрість, тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, мої, і помножаться роки твого життя. Дороги премудрості вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Думаю, що недаремно Соломон перед цим згадав про своє дитинство. Це досить ось такий важливий і мудрий прийом, який сьогодні застосовують або можуть застосовувати батьки. Розповідати про своє дитинство, про виховання батьків, особливо підлітків. Для підлітків важко постійно слухати повчання, але коли це не настанова, а просто розповідь у вигляді якихось спогадів про наше дитинство, як було в моєму дитинстві. Ви знаєте, для підлітків це легше сприймається і не так нав'язливо. Можливо, у когось є якісь інші думки стосовно методик виховання. Пишіть свої думки в коментарях, пишіть під цим відео. А можливо, ви щось інше побачили. А можливо, коли ми читаємо дані тексти, або коли ви перечитуєте, роблячи домашнє завдання, читаєте ось той розділ, можливо, ви щось цікаве бачите у тих текстах, які ви прочитуєте, щось, можливо, те, що, про що я не говорю, що упускаю, тому можете також писати. писати. Ви знаєте, пригадую, як моя бабуся багато разів повторювала ось таку фразу. Я уже була такою, як ти, а ти ще колись тільки будеш е, таким, як я. Е, ви знаєте, коли вона мені це говорила, я не сприймав цю фразу е, е, простої жіночки. Да, вона була ось такою простою жіночкою. Мені здається, вона змогла завершити лише е, три класи. Ось таким було тоді життя, потрібно було допомагати батькам по господарству, і вона е, навчалася тільки три, три роки, три класи. Е, я тоді думав, де вона була, що взагалі вона знає, да, коли вона говорить, я вже була такою, як ти. І, звичайно, сьогодні я розумію, що в будь-якому випадку на той момент, коли вона це промовляла, вона мала значно більший життєвий досвід, ніж мав його тоді я. А я мав лише тоді певні якісь знання, можливо, я мав ось таку розвинуту уяву, фантазію, дуже високий у мене був політ думки, але не більше цього. А що думаєте стосовно цього ви? Скажіть, будь ласка, чи може дитина мати більшу мудрість за батьків? Як ви вважаєте? Чи може дитина мати більшу мудрість за батьків? Чи мають батьки задачу навчати дітей мудрості? Чи, по вашому розумінню, це зробить школа, це зробить вулиця, це зробить суспільство? І в кінці кінців прийде вік ось такий, проживе ваша дитина певні роки життя, і мудрість сама по собі з'явиться у неї. А Соломон продовжує, ми читаємо з тринадцятого вірша й далі. Міцно тримайся напучування, не лишай його, не лишай, його стережи, воно бо життя твоє. На стежку безбожних не йди, і не ходи на дорогу лихих. Покиньте її, не йди нею, усунься від неї й мини, бо вони не заснуть, якщо злого не вчинять. Відійметься сон їм, як не зроблять кому, щоб спіткнувся.
Соломон наче повторюється, але тим не менше вводить нові ось такі слова, нові поняття. Хочу виділити введене ним ось таке нове слово, яке ми ще не розглядали. Він вводить слово «безбожний». На стежку безбожних не йди. Скажіть, будь ласка, кого е, сьогодні, на вашу думку, можна вважати безбожним? Колись були часи, скажімо, ось такі атеїстичні часи. Тоді було модним бути безбожним, навіть воїнствуючим атеїстом. Зараз це не користується якоюсь такою пошаною, хоча, напевно, є і атеїсти, є і скептики, є і скептицизм, є і формалізм, є і лицемірство. Усе сьогодні є. Справді, Бога в серці немає, але на свято людина бере свічку, заходить в храм, перехреститься, поцілує ікону. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати це вже християнством? Чи можна це вважати вже релігійністю? Чи якщо людина ще й з'їздить у якийсь монастир, то це вже справді е, богомільність? Як ви вважаєте? Що є релігійність? Що таке безбожжя? Хто він, ось той безбожник? Як він виглядає? Людина, яка е, говорить ось такою нецензурною лексикою. Як її вважати? Це просто християнин, який, якого довели, або він вийшов із себе. Де та межа, коли християнин стає безбожником? Думаю, що важливо задумуватися над подібними питаннями, над подібними словами, коли ми їх прочитуємо у тексті Святого Письма. Тому що саме слово «безбожник» навіть на українській мові, воно має ось таке ясне, ось таке для нас значення. Це людина, яка живе без Бога. Тобто живе, наче Бога не існує, наче не існує його е, закону, якихось його постанов, якихось закономірностей, наче не існує якоїсь відповідальності, наче не буде суду е, Божого, наче Бог нічого не бачить, Він нічого взагалі не слідкує, Він далекий від всього того, що ми робимо, від всього того, що відбувається у цьому світі.
Мені здається, що людина безбожна, вона живе саме так, наче Бога немає, наче він не в цій системі координат. Тому Соломон, ми бачимо, що він каже: сину, не ходи разом з такими людьми, не ходи з людьми безбожними, тому що це добром не закінчиться. сімнадцятий вірш ми читаємо, де продовжується думка. Бо вони хліб безбожжя їдять і вино грабежу попивають, а путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Дорога ж безбожних, як темність, не знають, об що спотикнуться. Отже, ми бачимо ось таке чудове против, протипоставляння безбожних і праведних. Одні знають, куди йдуть, також про них говориться, що вони в світлі ходять, інші, можливо, навіть краще тут описуються, наче краще живуть, тому що сказано, що вони їдять хліб безбожжя і вино грабежу попивають. Але їхня дорога, ми читаємо, темність, тому що це є сини ночі, це сини темряви, зла. Двадцятий вірш ми читаємо далі. Мій сину, послухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя воно тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Отже, сину мій, уважно дивися, слухай і в серці зберігай мої слова. Як дивитися на слова, я не до кінця розумію, але, напевно, це такий зворот мови. Отже, Соломон хоче сказати: сину, дуже пильнуй за тим, що ти дивишся, що ти слухаєш, над чим ти розмірковуєш. Ви знаєте, сьогодні до кінця навіть неможливо знати, куди дивляться, що дивляться, що слухають наші діти, на які вони сторінки, на які ресурси вони заходять. І, звичайно, що все те, що вони слухають, все те, що вони переглядають, воно в якійсь мірі їх формують. Якщо це щось добре, якщо це щось мудре, результат буде один. Але якщо це інша якась інформація, результат буде протилежний. Але, ви знаєте, нічого не зробиш.
Про це можна лише говорити, просити, нагадувати, спонукувати, а рішення наші сини і дочки, вони повинні приймати самостійно. двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Знаєте, золоті слова. Я б порекомендував їх вам підкреслити. Якщо ви не боїтеся підкреслювати в своїй Біблії, або якось виділити, або виписати, якщо ви не робите поміток в Біблії, тому що більшість людей, вони ось так акуратно ставляться до Біблії, якщо вона не робоча, ви можете виписати, на холодильник прикріпити ці слова, щоб ваші діти могли читати. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ми розуміємо, що серце мається на увазі ось цей центр, який приймає рішення, а не орган, який просто перекачує кров. В біблійній мові серце має трошечки інший, інше значення. Тому серце важливо берегти, тому що від цього залежить наше життя. двадцять четвертий вірш і далі ми читаємо. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від злого. Отже, ми ще з вами будемо говорити про очі, про повіки, про погляд, про тих, хто підморгує своїми очима. Ще поговоримо про губи і у всіх їх проявах так само поговоримо і про ноги. Усе ще буде попереду. Зараз Соломон лише увів дані поняття, щоб нас заохотити до читання його книги. На сьогодні я завершу свої роздуми. Домашнє завдання залишається незмінним. Читайте книгу приповістей Соломонових. Уже надалі потрібно читати п'ятий розділ, і ви будете очікувати наступного відео. Дякую за коментарі, які ви вже почали писати під попередніми відео. Не бійтеся, пишіть все те, що думаєте, можливо, якісь запитання можете ставити. Я читаю кожен ваш коментар на каналі. Якщо Відео вам сподобалося, ви знаєте, що потрібно робити. Ставте палець догори, щоб я міг бачити, що ці відео, вони корисні для вас, вони допомагають вам в кращому розумінні. Не забувайте про підписку на канал, про дзвіночок, щоб завжди вам приходило сповіщення про нове відео, яке з'являється на каналі. І бажаю Божого благословення. До нової зустрічі знову з вами на каналі. Нехай Божа мудрість керує та веде нас по життю.